Хлопці, ті, хто були добровольцями, ті, хто пройшли Майдан, ті, хто пройшли перші котли, перші бої. Наші люди стоять на редуті. Вчора їх було побито, вчора їх було потри... затримано. Так, по різних областях палилися шини, по різних областях йшла підтримка. Я розумію, що сьогодні свято, свято добровольців. Е, навіть ті добровольці ми не маємо тих прав, які б мали мати. Не по здоров'ю, е, не по землі, не маючи У Б Д і не маючи решту пільг, які б мали бути. Сьогодні хлопці, які стоять впереді вас, які стоять перед сценою, вони підтримують редут. Ми е, вітаємо вас, але ми не підтримуємо цей парад, який сьогодні є. Підтримку тих людей, які є на редуті.
Доброго дня, шановне товариство, шановні отчі, шановні тут присутні. Я тільки вчора повернувся зі Сходу. І я бачив на свої власні очі, що там відбувається. Нас зрадили! Там били добровольців, котрі в чотирнадцятому році стали на захист нашої України. Я прошу всіх підтримати тих хлопців, котрі там на редуті. Бахмут, Гірське, Торець, ми разом з вами. Ми пліч-опліч будемо стояли з чотирнадцятого року і по сей день. Свято, свято сьогодні добровольців. Дорогі мої побратими, там іде війна. На передовій стоять хлопці по дев'ятнадцять років. Це м'ясо, котре поставили, щоб захищати нашу вітчизну. А решту всі стоять в другій, третій лінії. Зупиняють волонтерів, перевіряють буси, не пропускають, щоб допомогти нашим хлопцям, котрі там в окопах. Я вас всіх прошу підтримати цю блокаду. Слава Україні!
На сьогодні є проект звернення президенту України Порошенку Петру Олексійовичу, прем'єр-міністру України Гройсману Володимиру Борисовичу, голові Верховної Ради України Парубію Андрію Володимировичу. Звернення депутатів Тернопільської обласної ради до президента України, звернення добровольців, звернення хлопців, які зараз ви бачите тут. Петро Олексійович Порошенко, прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана, голови Верховної Ради України Андрія Володимировича Парубія, обласних рад про засудження силового розгону тринадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року редуту номер три імені добровольців шістнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади, блокади торгівлі з окупованими територіями. Петро Олексійович, Володимир Борисович, Андрію Володимировичу. Силове знищення тринадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року поблизу залізнично-дорожної станції Кривий Торець редуту номер три імені добровольців шістнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади Та незаконний арешт сорока шести ветеранів, учасників АТО, які брали участь у блокаді торгівлі з окупованими територіями. Продемонструвати, що влада України працює в інтересах окупанта, захищаючи кривавий бізнес та виявлення у формі та часі проведення захоплення в переддень Дня добровольця, для вшанування усіх, хто першим піднявся на захист України від агресії Російської Федерації. Категорично вимагаємо негайно відреагувати згідно законів України та протидії дії окремих е, посадових осіб, причетних до виконання та погодження спецоперацій, які намагаються спровокувати в країні внутрішній конфлікт, протиставити представників Збройних сил України працівникам Міністерства внутрішніх справ України та Служби безпеки України. Крім цього, так звана усна заборона вільного руху волонтерів у зоні АТО піднімає градус соціальної напруги та недовіри до керівництва держави. Олігархічна влада України виконала наказ Кремля і пішла проти людей. Зухвало, незаконно та криваво. Ми розцінюємо це як повернення до найгірших практик оточення Януковича. Сьогодні в підтримку Тернопільська обласна рада застерігає Ем Ве Ес та антитерористичний центр Ес Бе У від наступних провокацій силового протистояння всередині країни. Вимагаємо публічного вибачення президента перед затриманими людьми та невідкладної відставки Міністерства Ем Ве Ес Авакова, заступника начальника Нацполіції Амброскіна, керівника Ес Бе У Малікова та за застосування сили проти учасників блокади. Сьогодні хлопці, які стоять зараз перед сценою, в підтримку наших добровольців, які вчора були затримані, до вас розвертаються спинами. Ми підтримуємо редут.
Живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Відповідно до постанови Верховної Ради України від сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, підвищенню суспільної уваги і турботи про учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадської, громадськості Верховна Рада України постановляє щорічно чотирнадцятого березня відзначати в Україні День українського добровольця.
До вітального слова запрошується начальник Тернопільського гарнізону полковник Олександр Скумбрій.
Гарнізон, вставай! Рівняйсь! Під прапор струнко! Рівняння ліворуч!
Вертайтеся, брати, живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих закривають. Молитва матерів країни стане всім ворогам стіною. Вертайтесь, рідні, до родини, вертайтесь мирною порою. Запрошуємо преосвященних владик та всечесних отців до молитви за мир в Україні та військовослужбовців, які оберігають наші кордони на сході України.
Слава Ісусу Христу! Ми зараз відслужимо молебень, молебень за наших солдатів, добровольців, які з любові до України, з любові до українського народу стали на рубежах, щоб захистити нашу неньку Україну. Багато з них загинуло. Ми тут відслужимо молебень за здоров'я цих солдатів, які служать. Як ми чули, що вони здорові повернулися з миром до своїх рідних домів. А пізніше, там на цвинтарі на Микулинецькому, ми відслужимо панахиду за тих, які віддали своє життя, то, що найдорожче за Україну. То зараз ми будемо молитися за мир і єдність українського народу, і щоб Бог благословив нашу Україну, і щоб кінчилась війна, щоб перестали гинути кращі сини і дочки українського народу. Благослови, Владико. Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
чотирнадцятого березня – це не просто дата, це дата створення, дата вшанування і дата пам'яті кожному добровольцю, котрий в перші дні захисту територіальної цілісності нашої держави пішов захищати нашу землю від, від чобота російського окупанта. Приємно констатувати, що сотні добровольців пішли з Тернопілля. Тисячі поповнили ряди Збройних сил України, внаслідок чого ми маємо В дванадцятому році знищену десяту, а сьогодні відновлену сорок четверту Тернопільську артилерійську бригаду, де служить більше як три тисячі військових захисників нашої територіальної цілісності. Ми маємо відновлену Національну гвардію, ми маємо добровольчі загони, котрі по сьогодні стоять на захисті нашої держави під одним прапором, прапором України. Сьогодні Тернопільська область спільно з Тернопільською міською радою, з Тернопільською обласною радою вже встановила статус учасників бойових дій добровольців вже шістдесяти восьми хлопцям, які фактично прирівняні в статусі до учасників бойових дій, які служили в Збройних силах України, які служили в Національній гвардії. Наше завдання, щоб кожен з них отримав належну, належне вшанування, і кожен з них пам'ятав і розумів, що Україна пам'ятає своїх героїв.
Священні владики, всечесні отці, шановні бійці добровольчих батальйонів Збройних сил України, Ем Ве Ес, Національної гвардії, від імені громади міста Тернополя, від себе особисто щиро вітаю вас з першим в історії України офіційним святом Днем добровольця. Ви є справжніми героями України, тому що ви першими, не чекаючи призову чи мобілізації, добровільно пішли воювати і служити в Збройні сили, в добровольчі батальйони, підрозділи Національної гвардії, заради того, щоб зупинити збройну агресію на сході країни. Сьогодні ви є прикладом для всієї країни, як любити свою країну, як любити своїх людей, свою землю, тому що ви не на словах, а на ділі це довели і показали. І саме ви зупинили збройну агресію.
Указом Президента України від третього лютого про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Орден вручається батькові солдата Руслана Голембйовського Михайлу Михайловичу. На врученні присутні мати Любомира Йосипівна та сестра загиблого Ольга.
Солдат Магльона Володимир Петрович, навідник зенітно-артилерійського взводу п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року загинув поблизу населеного пункту Зайцеве Донецької області. Указом Президента України від третього лютого про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Орден вручається матері солдата Володимира Магльони Оксані Володимирівні. На врученні присутня сестра загиблого Анастасія. Розпорядження голови обласної державної адміністрації з нагоди відзначення Дня українського добровольця та за відмінне виконання службових обов'язків, самовідданість, професіоналізм та бездоганну військову дисципліну медалями за службу Україні нагороджено бійця-добровольця Гурняка Віктора Петровича. Медаль отримує мати Віктора, пані Марія.
Слава Ісусу Христу! Я, звичайно, вдячна за нагороду, бо моя дитина заслужила чесно цю нагороду з перших днів Майдану. Вона не була байдужа. Це чесна, дійсно нагорода. Він вартує цієї нагороди. Він один з перших. І я вважаю, щоб ти всіх хлопців, котрі одні з перших пішли, такий Віталій Дерех, що мама навіть не знала, де він є. Він переховувався, ховав обличчя, щоб мама не знала, щоб згадували тих хлопців. І я впевнена, що якби він був живий і здоровий, він би сьогодні цієї нагороди не взяв, коли би він бачив, що його побратими, його хлопці в окопах ще воюють і йде війна. Цю нагороду я беру для дитини, яка в нього є дитина, Юстинка, їй зараз буде п'ять років, щоб вона зростала і бачила, який був її батько, її дружина. І я звертаюся, щоб ви, пане Барна, вітали тих батьків і, ну, знали, ну, зверталися. Більше впевнена, сьогодні є таких матерів, дружин, дітей, які не знають про цей день. Повідомляйте тих батьків, вони вдома, може, і не знають. Просила би вас, щоб ви зверталися до тих батьків і пам'ятали тих дружин, тих дітей, які залишилися сиротами.
А сьогодні ще хочу пару слів сказати за ту блокаду. Підтримую я цю блокаду і звертаюся до вас, щоб ви не були байдужі, щоб дійсно ті діти, які загинули і які ще борються, щоб вони відчули цю підтримку нашу тут, щоб ми не були байдужими, не були диванними патріотами, а дійсно ішли і боронили свій край за честь, за волю і за свій народ, де загинули ті діти, щоб вони на тих небесах, ті ангели, новітні ангели, ті легіони, щоб вони бачили цю вашу підтримку. Я дуже би хотіла і звертаюся, не будьте байдужими. Мені руки, ноги трусяться, але я вірю, що Україна буде, Україна буде щаслива, де ті дітки будуть зростати в щасливій, мужній, багатій Україні. І підтримую блокаду, підтримую, так, є там такі народні депутати, яких я дійсно не підтримую, але війну і боротьбу, і торгівлю з блокадою я підтримую і вважаю, що треба припиняти, щоб війна закінчувалася чим швидше. Слава Україні! І хотіла би закінчити тими словами Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, і герої не вмирають.
Ще третій півень не співав, і ще тебе ніхто не зрадив, і вже на те немає ради, але тікати, Боже, збав. Усі епохи і світи, як полотно на нашій голці. Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти. Сьогодні впишуться за нас у цю шалену колотнечу загони смертників лелечі, і Котляревський, і Тарас. Нехай ідуть під три чорти, ті, хто відсидяться у скойці. А ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.